Анджеліна Джолі і Брит Піт скидуються на f 16 і ППО для України. Отже, друзі, ми ж були це на червоній доріжці. І після цього, знаєте, що сталося? Тут важно слухати і розповсюджувати. Отже, Шон Пенз, з ми були на червоній доріжці, зараз оголосив. ми маємо підтримати Україну, нам треба зібрати півмільярда доларів. А ну-ка, швиденько всі в Голівуді зірочки. Давайте скинулися грошима, що такого збору в історії не було. І ми маємо купити f 16 для України і ППО. Отже, ну хто бачив ті ми були на червоні доріжці разом з Боно, з військовими і шоном пено. Шоном пеном, хто не знає, зайдіть, подивіться. Після цього стався нереальний резонанс, бо в історії цього фестивалю ніколи ніхто не стояв з військових жодної військової форми. Тобто, це в перший раз в історії стала якась військова форма, і це був український піксель. І своєю репутації кар'єри ризикував Боно соліста гурту Юту і Шон Пен. Вони дуже ризикували, тобто ви уявляєте, що їх могли вигнати, прогнати туди, сказати ні, ми вас не пустимо, наша репутація буде розрушена. Але вони змогли так домовитись, що ми там стояли. І після цього Шон Пен зараз ініціював збори серед всіх зірок Голлівуду на допомогу Україні. Адже є люди, які попри все стоять далі, і є люди, які просто ламають цю систему і находять гроші на допомогу. От Європа там НАТО, АОН не може нам відправити допомогу. Зірки Голлівуду, от реально, честь і шана, Шону на боно за те, що вони це все організовують зараз. От дивіться, от, наприклад, у Боно у нього майже мільярд доларів власного капіталу. Він міг собі забути на це все жити, насолоджуватися на яхті, там плавати і так далі. Та сама історія у Шона пена намагається допомогти Україні. Як може, поняло? В тому числі і грошима своїм величезним капіталом і зв'язками величезними в Голлівуді, і зараз. Ребята, це серйозно це підтверджена інформація. Можете зайти за що Шон пен зараз збирає офіційно заявив, що він збирає отаку величезну суму на допомогу Україні, але ще більше ради від того, які це люди, як вони бачать світ, як вони бачать проблеми, яка зараз є, як вони намагаються допомогти Україні. Так що я вас друзі, вітаю дуже гарні новини, воїни. Ну, розповсюджуйте, нехай у людей буде от якась надія і гарна новина за цей день і за завтрашній. Все, на зв'язку. Всім слава всім українцям, які досі тримаються. Попри все, проблем вистачає, але ви молодці на зв'язку.